Мої вітання всім. Зараз оглянемо цього вулика. Тут через глуху перегородку запасна матка зимує. Чи, можливо, племінна матка. І таких в мене вуликів 5 на всю пасіку, де через глуху перегородку зимують запасні матки. Давайте подивимося, що тут робиться. Сьогодні 27 вересня. От, і подивимося, що ж тут у цих сім'ях. Осінь, 2023 рік. Тут запасна матка, ну, племінна матка, я її купив в кінці серпня. Подивимося з їхніми кормовими запасами і на кількість бджіл. Вийняв рамочки, ось ця маточка, яка буде тестуватися на наступний рік. Така кількість бджіл і така кількість меду. Так як видно по бджолах, тут їм буде достатньо 3 рамки для того, щоб перезимувати через глуху перегородку. І оці дві рамочки крайні я заміню на ті, які заготовили інші сім'ї. Ось тут. А одну рамочку в них видалю. Так, ось такі рамочки, тут по пів рамочки, там знизу трошки не печатано меду. Ну, там якраз гніздо буде на ньому сидіти, все буде добре. І ця рамочка, половина печатано, і там світлі рамочки, хороші рамочки для того, щоб перезимували. І зараз поставлю ще оці дві рамочки у гніздо. А потім з часом подивлюся, можливо, на трьох рамках їх залишу. Отже, струсив рамочки. Отакі рамки для сім'ї, три рамочки. Їм достатньо буде для того, щоб перезимувати. По пів рамки печатаного меду. І тут крайня рамка, отака, бачимо, майже вся печатана. Для цієї сім'ї тут маточка, перед тим як струшувати, я маточку в кліточку забрав. Зараз складу. Ось. Бачимо, бджілки спокійні. Літають. Сюди ще одну рамочку розпечатаю на край, хай вони туди всередину собі переносять. Це маточка тут. Розпечатав рамочку, трошки збризнув водичкою. Ось одну сторону, другу сторону.
Отак гарненько водичкою. І ставлю їм хай сюди на краєчок, вони собі туди перенесуть, а потім я її заберу. І тут буде заставна стояти. Тепла. Випускаю маточку, бачимо бджілки. Маточку випускаю. Така маточка. Пішла вона туди всередину. Все. І накрою. Поруч тут сім'я. Зараз подивимося на цю сім'ю, що поруч. Ставлю ще полосочку, бачимо, вони її гризуть потихеньку. Якщо подивитись на неї, ось притиснути, то там ще виділяється рідина. Тобто вони будуть, ця полоска буде ще діяти. Вони її будуть розрізати і кліщ буде сипатися. Ставлю і накриваю. Все. І зараз подивлюся поруч сім'я, яка буде зимувати. Так, а це поруч сімейка. Бджоли, бачимо, є, але вони не повністю обсідають, тут більше. Тут 8 рамок було. Будуть тут бджоли, бачимо, є, сітчасте дно на всей вулик. Тут я залишу 6 рамок. Ще одну рамку тут виберу кращу, щоб було меду. Я тут складав рамка майже донизу запечатана, тут половина, донизу, половина, донизу, половина. І тут гарну медову рамку. А ті дві рамочки маломедні я струшу бджолу, розпечатаю, і хай вони собі переносять сюди у гніздо на 6 рамочок. Отже, ця сімейка буде зимувати на 6 рамочках, ту перенесуть, можливо, ще їм там маломедну розпечатаю, ставлю ще їм полосочки. Ці хай тут вони ще дієві. Бачимо, на вигляд вони мокрий вигляд мають. Бджоли будуть їх розрізати, і кліщ потрошку буде падати. Десь сюди треба примостити, ну сюди на край примощу, там, де вони більше рухатимуться. Отак от. І закриваю полотнинка свіженька в них. Ось. Отак от. Свіженька полотнинка. І все. Ця сім'я залишилося, буде похолодання і обробити амітразом.
Дві сімейки будуть зимувати, взаємно обігрівати одна одну. От. І все добре буде. Перезимують.